Всім привіт, благословенного дня. Хочу поділитися откровенням, що я прийняв пасторів. Все створено Богом. І все, що ми маємо, чим ми дихаємо, все створено Богом. І теорія еволюції знову потерпає поразку, тому що не можуть довести те, що говорять, що Землі мільйони років, що наша Земля, вона створилася від вибуху, і все створено так внезапно, але це все міф. Наша Земля створена так ідеально, тому що її створив Бог, і навіть наш розум.